Тепер хочу показати колодязь, який я, ну це вчора я сформував, тут все підготовив. Зараз покажу колодязь, куди я ставлю прививочну рамку. Тепер бачите, який тут сформовано колодязь. Тобто це розплід, ну, закритий тут і тут теж. Печатний, трохи є непечатного, крайня медова. Це такий сформований колодязь. Зараз сюди ту рамку, котру я прививав на попередньому відео, я ставлю сюди. Це. Бачите, як правило, бджоли в мене миролюбиві, можна і так працювати, без димаря. У мене злих бджіл. О, вже десь полетів. Іди. Тобто можна працювати без димаря, головне все повільно, плавно, і тоді вони якби не зляться дуже. А якщо, звісно, гепать грю, грюкать, то, <laughs> то тільки з димарем. Ну, добре, я хотів показати колодязь. Маю надію, що ви побачили його.